В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Маргарита Сопільняк. Вітаю! У нашому випуску ви дізнаєтесь основні події з життя Дніпропетровщини, тож ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну, триста тридцять сьома доба. Вчора пізно ввечері підрозділами повітряного командування «Схід» в області було збито п'ять ворожих безпілотників. Внаслідок ворожої атаки по обласному центру є влучання в промислове підприємство. На щастя, обійшлося без жертв. Наслідки атаки по підприємству встановлюються. Щодо артилерійських обстрілів, у громадах минулося без ворожих ударів. Прошу всіх бути пильними і реагувати на сигнали повітряної тривоги. За даними Генштабу, зберігається велика небезпека подальших ракетних ударів. Тримайте телефони зарядженими, зробіть запаси води, зазначив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. На Дніпропетровщині застосовуються екстрені відключення світла через загрозу ракетних ударів. І про ситуацію в Нікополі більш детально поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч в тривогах, по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза артобстрілів у нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна!
Маємо сформувати такий танковий кулак свободи, після ударів якого тиранія вже не підніметься, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні день надзвичайно приємних новин для України. Є танкова коаліція, є рішення щодо відкриття постачання танків для нашої оборони. Сучасних танків. Я почав сьогоднішній день з розмови з канцлером Шольцем, передусім про леопарди для України. І це саме та розмова, якою ми очікували. Дякую пану канцлеру, усім німецьким політичним та суспільним діячам за готовність посилювати захист Європи. Є дуже потужний крок Сполучених Штатів. Так починається день. За американським часом Україна отримає Абрамси. Дякую за це рішення. Дякую особисто пану президенту Байдену, дякую Конгресу, кожній американській родині за відчутну силу американського глобального лідерства. Я дякую всім нашим Союзникам за готовність передати нам сучасні і дуже потрібні танки. Все це доводить найважливіший факт для світу зараз. Факт, що свобода тільки міцніше. І те, як об'єднано ми всі працюємо для посилення свободи, для захисту України і Європи, це історичні досягнення лідерів, які і працюють зараз. Ключове тепер швидкість та обсяг. Швидкість тренування наших військових, швидкість постачання танків в Україну, обсяг танкової підтримки. Ми маємо сформувати такий танковий кулак, такий кулак свободи, після ударів якого тиранія вже не підніметься. Ми можемо це зробити разом і тільки так само, як ухвалюємо рішення сьогодні важливі. Дуже важливо, що є прогрес і по інших аспектах нашої оборонної співпраці. Я говорив сьогодні з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Маємо відкрити постачання також далекобійних ракет для України. Важливо, ми маємо розширювати і, і нашу співпрацю в артилерії. Ми маємо вийти на постачання літаків для України. І це мрія, і це задача. Важливе завдання для всіх нас. Чим більше оборонної підтримки наші герої на фронті отримують від світу, тим швидше закінчиться агресія Росії і тим надійніше будуть гарантії безпеки для України, усіх наших партнерів після війни. Держава-терорист повинна програти. Право на життя людей має бути захищене, і так і буде. Є сьогодні ще два важливих рішення. Перше від Є С П Л, друге від ЮНЕСКО. Європейський суд з прав людини оголосив своє рішення про прийнятність справи щодо захоплення Росією території Сходу України в чотирнадцятому році і щодо масштабного порушення окупантами прав людини. Це поки проміжне юридичне рішення, але завдяки цьому рішенню ми стали ближчими до того дня, коли Росія буде притягнута до відповідальності за агресію, і так само масштабна з юридичної точки зору, як масштабно Росія вклалася у це зло. ЮНЕСКО внесла історичний центр Одеси до списку всесвітньої спадщини, причому до списку всесвітньої спадщини під загрозою, під загрозою через розв'язану Росією війну. Цей міжнародний крок допоможе нам захищати нашу Одесу. Україна і світ дають захист. Росія не здатна дати нічого, окрім терору і ударів. І це факт. Зустрівся сьогодні з Верховним комісаром ООН у справах біженців. Розмова була передусім про наших людей, яких окупанти силою депортували в Росію. Це і дорослі, І це і наші діточки. Світу потрібен глобальний механізм впливу у таких ситуаціях. Потрібен механізм, щоб захищати і повертати таких людей, щоб притягти до відповідальності усіх, хто винен у депортаціях. Впевнений, що інституції ООН можуть проявити своє лідерство у вирішенні цього питання. Хочу сьогодні відзначити наші підрозділи, які продовжують стримувати атаки окупанта на Донеччині, саме там, де Росія постійно намагається зламати нашу оборону, десятки ворожих атак щоденно і як мінімум сотні прикладів героїзму наших воїнів щоденно. Дякую бійцям сто десятої окремої механізованої бригади, сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти і п'ятдесят п'ятої окремої артилерійської бригади. Дякую, воїни, за вашу стійкість, за вашу сміливість, які надихають світ на більшу і більшу допомогу Україні. Ще одне. Хочу подякувати за дуже зворушливі слова підтримки і привітання, які почув, побачив від дуже багатьох, дуже різних людей, від військових, від лідерів і звичайних людей, від всіх українців та іноземців, від колег тепер і колег раніше. Дякую вам усім. Я побажання у нас з вами одне, я вважаю, насправді, воно спільне побажання – це перемога. Ми це зробимо, робимо все заради перемоги України. А вона буде, я знаю. Слава Україні!
Волонтерство стало невід'ємною частиною життя багатьох людей. Кожен українець намагається зробити свій посильний внесок у нашу майбутню спільну перемогу. Бійці батальйону «Мусульманський корпус Кавказ» отримали новенький пікап для виконання бойових завдань на східному напрямку.
Машину получили приблизительно уже как полторы недели. Нам ее передали утром, мы ее сразу отогнали на Бахмут. Машина у нас, скажем, с первого дня, с первых минут на передке находится, уже получила <laughs> пару тяжелых ранений, но еще в строю. В основном мы сами на своем обеспечении, потому что мы добробат. Сейчас появились люди, которые понимают нашу ситуацию и начали помогать. То есть пару волонтеров, которые сами вышли на нас и оказывают помощь. Основная нужда у нас, если честно, в тепловизорах. Сейчас на нас вышли люди, так скажем, наши общие знакомые, которые хотят нам купить два тепловизора именно для установки на оружие и одну камеру для наблюдения. Украине я хочу пожелать свободу, победу в этой войне.
У Миколаївській громаді Синельниківського району місцеві господині готують смачні батончики для захисників. Це стограмові поживні смаколики з цукатів, горіхів та насіння. Вони не містять цукру, а мають енергетичну цінність. Першу партію батончиків нещодавно надіслали на передову. А ще миколаївські господині роблять сухі борщі, млинці з різними начинками, пиріжки і передають на фронт. Шість тисяч пакунків борщу виготовили за одинадцять місяців війни.
Приготували навіть пісний з квасолею для вегетаріанців. Горіхи, овочі та фрукти передають мешканці громади та волонтери. Робота ця триває щодня. У Кривому Розі стартував мистецький марафон «Єднаймося заради перемоги», щоб об'єднати діячів культури, освіти та спорту, родини військових, підприємців, а також усіх криворіжців навколо спільної мети – зібрати кошти на придбання десяти дронів для наших захисників. Благодійна акція триватиме протягом місяця до двадцять четвертого лютого. На кожному заході для збору коштів буде спеціально встановлена скринька, а задонатити можна на спеціальний рахунок. Далі у випуску кримінальна хроніка. Нападники побили батька з сином, які йшли вулицею, та забрали у них планшет, гроші, документи та банківську картку. Злочин вчинено на території автостанції Павлограда. На пошуки зловмисників було орієнтовано увесь особовий склад Павлоградського районного відділу поліції. Нападника затримали під час поверхневого огляду. У чоловіка виявили майно потерпілих. Йому повідомили про підозру за статтею «Розбій» Кримінального кодексу України. Того ж дня поліцейські встановили та затримали ще двох нападників. Слідство триває. І щедру знахідку виявив рибний патруль на березі Карачунівського водосховища у селі Вільному Криворізького району. А саме чотири човни близько двохсот метрів риболовецької сітки, майже дві тисячі кілограмів риби. Державі завдано збитків на суму у дванадцять мільйонів гривень. Рибоохоронний патруль викликав слідчо-оперативну групу Національної поліції України. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за незаконний вилов риби. Продукцію передано підприємцю, з яким укладено угоду на зберігання риби. Поліцейські Дніпропетровщини звертаються до громадян області, які виховують дітей, та просять їх нагадати своїм дітям, що фотографувати об'єкти критичної інфраструктури міста заборонено. Адже у Дніпрі, за словами правоохоронців, вже траплялися випадки, коли діти фотографували один з важливих об'єктів. З ними та їхніми батьками працювали поліцейські.
Ювенальні поліцейські міста Дніпра звертаються до вас із проханням провести бесіду з дітьми та наголосити про недопущення фотографування об'єктів критичної інфраструктури. Нагадуємо, це мости, адміністративні будівлі, електропідстанції тощо. Тому, будь ласка, проведіть роботу з підлітками та наголосіть щодо недопущення у подальшому таких фактів. Наголошуємо, що законодавством передбачена відповідальність за неналежне виконання батьківських обов'язків, як адміністративна, так і кримінальна.
І про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще сімсот вісімдесят осіб особового складу окупантів, чотирнадцять танків та двадцять сім бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять шосте січня орієнтовно склали. Особового складу близько ста двадцяти чотирьох тисяч осіб, танків три тисячі сто сімдесят п'ять, бойових броньованих машин шість тисяч триста тридцять чотири, артилерійських систем дві тисячі сто шістдесят дев'ять, реактивних систем залпового вогню чотириста п'ятдесят дві одиниці, літаків двісті дев'яносто два, гелікоптерів двісті вісімдесят два, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча дев'ятсот вісім, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят шість. Завдяки новому сервісу у цифровому додатку «Дія» батьки зможуть подати заяву про отримання допомоги онлайн в кілька кліків. Держава надаватиме матеріальну підтримку деяким категоріям батьків, а саме особам, які усиновили дитину, людям, які доглядають за хворою дитиною, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, одиноким матерям або батькам, які не перебувають у шлюбі. Нову послугу тестують на порталі «Дія». Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Повномасштабна агресія Росії проти України принесла багато страждань та випробувань. Проте війна не привід відкладати здоров'я на другий план. Турбота про власне здоров'я – внесок у наше майбутнє і одна з найкращих інвестицій у перемогу. Аби показати, що профілактика – це не лише важливо, а ще й просто та доступно, запустили чат-бот «Календар здорових українців». Що це за сервіс та для кого він в першу чергу знадобиться у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Підвищити обізнаність про можливості безоплатної медицини – саме така місія у чат-бота «Календар здорових українців». У ньому можна отримати індивідуальні поради, як покращити стан здоров'я та на що варто звернути увагу.
Якщо ви там нагуглите, ви отримаєте просто безліч рекомендацій. І в наш час інформації її навіть забагато. Але цінність цієї інформації в тому, що вона стовідсотково достовірна, тому що ми спиралися на рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, МОЗ України та Центру громадського здоров'я України.
Чат-бот доступний у месенджерах Telegram та Viber. У ньому можливо підшукати найближчий медзаклад, у якому надають необхідні послуги, проводиться діагностика та лабораторні дослідження. А найважливіше – є інформація про перелік безоплатних медичних послуг, які фінансуються з держбюджету.
Краще заздалегідь займатися профілактикою свого здоров'я, аніж витрачати багато, багато часу, багато ресурсу на е, лікування, а потім на реабілітацію і відновлення після тієї хвороби, яку ми перенесли. Ми, ми повинні пам'ятати про те, що е, багато інфекційних хвороб, таких банальних, ніби як ми думаємо, грип, е, мають тяжкі наслідки, віддалені наслідки у разі відсутності профілактики та належного звернення, вчасного звернення до лікаря. Що бачите.
Сервіс побудований на основі рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я та використовує актуальні дані Міністерства охорони здоров'я. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Про спорт. На чемпіонаті Європи з біатлону у Швейцарії відбулися чоловічі індивідуальні перегони. Український біатлоніст Антон Дудченко посів у підсумковому протоколі друге місце, допустивши один промах на чотирьох вогневих рубежах. Він перетнув фінішну межу з другим часом, пропустив попереду себе біатлоніста з Норвегії. Також у Швейцарії відбувся чемпіонат Європи з біатлону двадцять двадцять три у жіночій індивідуальній гонці. Українка Юлія Джима допустила один промах на другому вогневому рубежі та здобула срібну медаль. Чемпіонкою Європи стала Ліза Марія Шпарк із Німеччини. Цікаво, що спочатку Юлію Джиму поставили на третє місце, а першою була італійка Мікела Карара. Але після завершення гонки стало відомо, що система електронного відстеження результатів помилково не врахувала два промахи Карари на другому вогневому рубежі. Після вивчення ситуації суддями було додано італійці дві хвилини штрафу, через що вона перемістилася на одинадцяту позицію. І наостанок випуску про погоду на п'ятницю, двадцять сьоме січня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус п'яти до плюс одного градусу. Вітер західний до трьох метрів на секунду. Вологість повітря складатиме п'ятдесят відсотків. Через вимкнення електроенергії ми часто ведемо прямий ефір з резервної студії і вимушені змінювати сітку мовлення. Ми знаходимося в однакових умовах разом з вами. Через нестабільну напругу іноді навіть змушені зникати з ефіру. Однак ми переконані, ці вимушені заходи спрямовані на підтримку нашої енергосистеми. Тож ми готові працювати заради вас, шановні телеглядачі, за будь-яких умов. І сподіваємось на ваше розуміння і підтримку. Ми віримо у нашу перемогу. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
Наша мета – це мир, який виборюється лише спільними діями українців. Віримо у Збройні сили України і рухаємось до перемоги. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось. Слава Україні!